Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна, учитель математики та інформатики. В даному відео ми розглянемо з вами тренувальний тест номер 1 в контексті підготовки до національного мультипредметного тесту, розроблений відповідно до вимог 2023 року. На екрані вам представлена основна інформація з блоку математики. Загальна кількість завдань 22, можна набрати 32 тестових бали. А також з лівої сторони ви бачите теми, які виносяться до складання національного мультипредметного тесту. В заданому відео ми розглядаємо завдання з 1 по 16. Другу частину даного відео шукай на моєму YouTube каналі. Завдання номер 1. Пасічник зберігає мед в однакових закритих металевих бідонах. Їх у нього 12. У трьох бідонах міститься квітковий мед, у чотирьох – мед із липи, у п'яти – мед із гречки. Знайдіть імовірність того, що перший навмання відкритий бідон буде містити квітковий мед. Це завдання на знаходження ймовірності, тому у нас є події. Подія А полягає в тому, що ми дістанемо квітковий мед. Квіткового меду у нас 3. Подія Б полягає в тому, що ми дістанемо мед із липи. Меду із липи за умовою у нас 4. Подія С полягає в тому, що ми дістанемо мед із гречки. Гречки у нас 5. І треба знайти ймовірність того, що навмання відкритий бідон буде містити квітковий мед. Тобто знайти ймовірність події А. Всього у нас 12 бідонів, значить загальна кількість 12. За класичним означенням ймовірність випадкової події знаходиться як відношення M до N, де M – це кількість подій, що сприяють появі заданої події А, а N – це загальна кількість подій. Так як всього у нас 12 бідонів, то загальна кількість всіх можливих подій у нас 12, тобто N дорівнює 12. А кількість подій, що сприяють появі події А, це кількість бідонів із квітковим медом. Кількість бідонів із квітковим медом – це 3, значить M у нас дорівнює 3. Знаходимо ймовірність P від А дорівнює M поділити на N 3 дванадцятих. 3 дванадцятих скорочуємо на 3, буде 1 четверта. Варіант відповіді А. Завдання 2. Два фахівці розробили макет рекламного оголошення. За роботу вони отримали 5 тисяч гривень. Розподіливши ці гроші таким чином. Перший отримав четверту частину зароблених грошей, а другий – решту. Скільки гривень отримав за цю роботу другий фахівець? Перший отримав 1 четверту від всіх грошей. Значить, нам треба знайти, скільки це 1 четверта від 5000 гривень. Слово «від» в математиці означає дію множення, тому щоб знайти дріб від числа, треба дріб помножити на задане число. 1 четверта множимо на 5000. Дописуємо одиничку знизу, скорочуємо 5000 на 4 і 4 на 4. Це 1250 гривень. 1250 гривень отримав перший, а другий отримав решту. Значить, щоб знайти решту, треба від загальної кількості 5000 гривень відняти те, що ми отримали 1250. І це дорівнює 3750 гривень. Отримав другий фахівець. Це варіант відповіді Г. Завдання 3. У трикутнику АБЦ кут А дорівнює 65 градусів. БД – бісектриса кута Б. Знайдіть градусну міру кута БЦА, якщо кут АБД дорівнює 35 градусів. БД бісектриса кута Б, значить кут АБД дорівнює куту ДБЦ, позначаємо, він також буде 35 градусів. Також нам треба знайти кут БЦА. Сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Кут А 65, кут Б ми можемо знайти, відповідно можемо знайти і кут С. Кут С дорівнює 180, сума всіх трьох кутів трикутника, відняти кут в 65 градусів, додати кут в 35 плюс 35 градусів, або 35 градусів помножити на 2. Це буде кут Б, 65 градусів кут А, 35 помножити на 2 – це кут Б. Від загальної суми всіх кутів трикутника віднімаємо суму двох відомих кутів кута А та кута Б. Значить, кут С дорівнює 35 помножити на 2 – це 70. 70 додати 65 – це 135. Значить, кут С дорівнює 180 градусів відняти 135 градусів, і це 45 градусів. Варіант відповіді Б. Завдання номер 4. Розв'яжіть рівняння. 2 до х дорівнює 5. Можна розв'язати за допомогою пропорції, представивши п'ятірку у вигляді дробу 2 до х як 5 до 1. При цьому х не дорівнює 0. Шукаємо як невідомий член пропорції, х дорівнює 2 множимо на 1 і ділимо на 5. 2 на 1 – це 2 і ділимо на 5. Х дорівнює 2 п'ятих. Відповіді у вигляді десяткового дробу, тому 2 п'ятих представимо у вигляді десяткового дробу. Для цього 2 поділимо на 5. Це 0,4. 0,4 варіант відповіді Г. Завдання 5. Прямокутник зі сторонами 8 см і 10 см обертається навколо меншої сторони. Знайдіть площу повної поверхні отриманого тіла обертання. Коли прямокутник обертається навколо будь-якої зі своїх сторін, він описує таке тіло обертання, як циліндр. Воно у вас представлено на малюнку. Навколо меншої зі сторін, значить 8 см, це є висота циліндра ОО1. А більша сторона 10 см, значить це радіус основи 10. Треба знайти площу повної поверхні отриманого тіла обертання, тобто площу повної поверхні циліндра. Циліндр складається з двох площ основ та площі бічної. Значить, площу повної поверхні можна знайти як дві площі основи, додати площу бічної поверхні. В основах у циліндра лежать кола, значить площа основи – це площа кола πr квадрат. Площа бічної поверхні, якщо ми розріжемо його, то ми отримаємо прямокутник, одна зі сторін якого буде довжина кола, а друга сторона – це висота. Тобто площа бічної поверхні – це довжина кола множена на висоту. 2πr множити на h. Отже, площа повної поверхні циліндра обчислюється за формулою 2πr квадрат додати 2πrh. Підставимо нам відомі дані. 2π помножити на 10 в квадраті, додати 2π множити на 10 множити на 8. 10 в квадраті – це 100, 100 множимо на 2, виходить 200π. Додати 2 множимо на 8 – це 16, і ще множимо на 10 – це 160. 160 π. Складаємо 200 π, додати 160 π, виходить 360 π сантиметрів квадратних. Площа повної поверхні заданого тіла обертання. Варіант відповіді А. Завдання номер 6. Укажіть парну функцію. Парну функцію ми можемо впізнати за її графіком. Графік парної функції симетричний відносно прямої ОY, тобто складається книжечкою. Але будувати графіки всіх п'яти функцій – це нелогічно. Є друга властивість. Якщо замість х підставити мінус х, функція не повинна змінювати свій вигляд. F від мінус х повинен дорівнювати початковій функції f від x. Подивимось на першу функцію. Y дорівнює 4 у степені х. Замість х ставимо мінус х, буде y дорівнює 4 у степені мінус х. 4 у степені мінус х – це 1 четверта у степені х. Як ви бачите, функція змінила свій вигляд, вона не дорівнює початковій функції 4 у степені х. Тому задана функція не є парною функцією. Розглянемо другу функцію y дорівнює х. Підставляємо замість х мінус х. Y дорівнює мінус х. Мінус х і х – це не одне й те ж. Початковій функції не дорівнює, вона не є парною. Третю розглядаємо. Y дорівнює корінь із х. Підставляємо замість х мінус х, y дорівнює корінь із мінус х. Така функція взагалі не існує. Під коренем парної степені повинні бути тільки додатні числа. Якщо ми візьмемо протилежні до додатніх, це будуть від'ємні значення.
Корінь з від'ємного числа не існує, така функція взагалі не існує, тому вона нам не підходить. Четверте розглядаємо. Y дорівнює тангенс х. Це тригонометрична функція. З тригонометричних функцій парною є лише косинус, і у нього мінус зникає. А всі останні тригонометричні функції є непарними функціями. Отже, якщо ми підставимо замість х мінус х, тангенс від мінус х, мінус пригає вперед перед тангенсом. Y дорівнює мінус тангенс х. Задана функція не дорівнює початковій функції, тому вона також не є парною функцією. Залишився варіант відповіді D, і значить ми вказуємо варіант відповіді D. Взагалі там вказано y дорівнює модуль x. Якщо ми підставимо замість х мінус х, то модуль його з'їсть. Модуль із від'ємних чисел робить додатні числа, а додатні числа не чіпаємо. Тому якщо початковий х був додатнім числом, а ми зробили його від'ємним, модуль його з'їсть і залишить додатнє число. Якщо початковий х був від'ємним числом, а ми взяли додатнє, то все одно в результаті вийде додатнє число і в початковій функції, і в зміненій функції. Тому задана функція є дійсно парною функцією. Варіант відповіді D. Завдання номер 7. Журнал коштував 25 гривень. Через 2 місяці цей самий журнал став коштувати 21 гривню. На скільки відсотків знизилась ціна журналу? Ми можемо одразу розрахувати знижку, яка відбулася. Це 25 мінус 21, це дорівнює 4 гривні знижка. І знайти, скільки це відсотків 4 гривні. Виходить, у нас з вами було 25 гривень початкова ціна, а те, що було або загальна кількість, це 100%. А 4 гривні – це наша знижка і це х відсотків. Складаємо пропорцію і знаходимо невідомий член пропорції. 25 до 4 як 100 до х. І х дорівнює 100 множимо на 4 і ділимо на 25. 100 і 25 скорочуємо на 25, це буде 4 і 1. Значить, х дорівнює 4 помножити на 4, і це 16%. Значить, на 16% знизилась ціна журналу. Варіант відповіді D. Завдання номер 8. Укажіть вираз, тотожно рівний виразу. 2х додати 5 помножити на 3 мінус х. Нам треба розкрити дужки, добуток двох дужечок, значить розкриваємо їх за таким правилом. Перший доданок з першої дужки множимо на кожен доданок із другої дужки.
Другий доданок із першої дужки також множимо на кожен доданок із другої дужки. Розкриваємо. 2х множимо на 3, далі 2х множимо на мінус х. Це мінус 2х на х. Наступний множимо плюс 5 множимо на 3, плюс 5 множимо на 3. І плюс 5 множимо на мінус х, це мінус 5х. Обчислюємо 2х помножити на 3, 2 на 3 – 6, це буде 6х, мінус 2х на х, х на х – це х в квадраті, тобто мінус 2х квадрат, плюс 5 на 3 – 15 і мінус 5х. Зводимо подібні доданки. 6х і мінус 5х – це подібні доданки. Залишається 15 плюс х і мінус 2х квадрат. Обираємо правильну відповідь, це варіант відповіді А. Завдання номер 9. Які твердження є правильними? Перше твердження. Протилежні кути ромба рівні. У вас на екрані представлено ромб ABCD. Ми знаємо, що у ромба дійсно протилежні кути є рівними, значить це твердження є правильним. Друге твердження. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. Так, дійсно, діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і точкою перетину ще діляться навпіл. Теж є правильне твердження. І третє твердження. У будь-який ромб можна вписати коло. Дійсно, у будь-який ромб можна вписати коло, тому що основна умова вписання кола в чотирикутник – це те, що суми протилежних сторін повинні бути рівними. У ромба всі сторони рівні, значить і суми протилежних сторін також є рівними. І третє твердження є правильним. Вибираємо варіант відповіді Д. Завдання номер 10. Якому з наведених нижче проміжків належить корінь рівняння? Рівняння показникове, значить пробуємо звести до однакової основи для того, щоб можна було порівняти показники. З лівої сторони стоїть 5 в основі, а з правої сторони стоїть 1 125. Одну 125 можна представити у вигляді п'ятірки, тому що 125 – це буде 5 у кубі. 1 125 дорівнює одиниця, ділене на 5 в кубі. Тепер ми хочемо п'ятірку перенести до чисельника, це дозволяє нам зробити від'ємна степінь. Це буде 5 у мінус третьому. Замінюємо. 5 у степені х додати 3 дорівнює 5 у мінус третьому та ще до степеня х. Степінь до степеня, значить показники перемножаються. 5 у степені х додати 3 дорівнює 5 у степені мінус 3х. Основи однакові 5 і 5, значить можна прирівняти показники. Х плюс 3 дорівнює мінус 3х. І виходить у нас х додати 3х – це 4х дорівнює Мінус 3. Тоді х дорівнює мінус 3 четвертих. Залишилось сказати проміжок, якому належить значення х. Пряма іксів, мінус 3 четвертих на ній. Більше, ніж мінус 3 четвертих, це буде 0. Менше, ніж мінус 3 четвертих ціле число, це буде мінус 1. Подивимось, якому із заданих проміжків підходить наш корінь рівняння. Від мінус 3 до мінус 2 це далеко нам не підходить. Від мінус 2 до мінус 1 не підходить, ми не дістаємо до заданого кореня. Від мінус 1 до 0 нам підходить. Тому варіант відповіді В. Від мінус 1 до 0. Завдання 11. Знайдіть значення похідної функції у заданій точці. Знайдемо похідну заданої функції f' від x дорівнює 4 косинус х похідна додати похідна п'ятірки. F' від x дорівнює 4 – це просто коефіцієнт, множник, ми його не чіпаємо, помножити, похідна косинуса – це мінус синус х. Додати похідна числа нолік. F' від x дорівнює мінус 4 синус х. Тепер нам треба знайти значення цієї похідної конкретно у точці x0 дорівнює π на 2. Значить, замість х ми повинні підставити значення π на 2. F' від π на 2 дорівнює мінус 4 синус від π на 2. За таблицею тригонометричних значень знаходимо, скільки це синус π на 2. Це одиниця. Підставляємо, виходить мінус 4 помножити на 1. Мінус 4 помножити на 1 – це мінус 4. Варіант відповіді А. Завдання номер 12. Розв'яжіть нерівність 2х більше або дорівнює х квадрат. Перенесемо 2х до х в квадраті. Тут залишається 0, більше або дорівнює х квадрат відняти 2х. Змінили знак на протилежний. Перепишемо в стандартному вигляді. Х квадрат мінус 2х менше або дорівнює 0. Х квадрат мінус 2х – це квадратна нерівність, причому це не повна квадратна нерівність. Перше, що ми робимо, прирівнюємо до нуля. Х квадрат мінус 2х дорівнює 0. Виносимо х як спільний множник, виходить х мінус 2 в дужечках дорівнює 0. Добуток двох множників дорівнює 0, тоді тільки тоді, коли один із множників дорівнює 0. Х дорівнює 0 або х мінус 2 дорівнює 0, тоді х дорівнює 2. Це ми знайшли нулі заданої функції. Х перше дорівнює 0, х друге дорівнює 2. Наносимо на вісь іксів задані значення, точки замальовані, тому що у нас нерівність не строга, менше або дорівнює. 0, 2. Х квадрат мінус 2х графіком є парабола, гілки вгору. Нам треба менше або дорівнює 0, Менше – це там, де нижче осі іксів. Мінус. Тобто від 0 до 2. При цьому 0 і 2 ми включаємо до розв'язку, тому що у нас не строга нерівність. Х належить від 0 включно до 2. Шукаємо варіант відповіді від 0 до 2, це варіант відповіді Б. Обчисліть значення виразу з логарифмом. Логарифм 1/8 з основою 2 додати логарифм 25 з основою 5. 1/8 ми можемо подати у вигляді степеня, як 2 у мінус третьому, тому що нам треба перегорнути задане число. І вийде логарифм з основою 2 від 2 у мінус третьому. Додати логарифм 25 з основою 5, 25 також розписуємо за допомогою степеня, як 5 у другому степені. Логарифм з основою 5 від 5 у другому степені. Логарифм 2, 2 ми скорочуємо, а мінус 3 пригає вперед. Буде мінус 3. Логарифм 2, 2 – це одиничка, тобто мінус 3 помножити на 1. Додати логарифм 5, 5, а двоєчка степінь пригає вперед, тобто додати 2 множене на логарифм 5, 5, це одиничка. Дорівнює мінус 3 додати 2 і дорівнює мінус 1. Варіант відповіді Б. Завдання номер 14. Комп'ютерна програма видаляє у восьмицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі буде видалено цифру 5? Ймовірність обчислюється за класичним означенням. Ймовірність події А дорівнює М поділити на N, де М – це кількість подій, що сприяють появі події А, а N – це загальна кількість всіх можливих подій. У нас подія А дорівнює тому, що ми видалимо іменно цифру 5. Скільки у нас п'ятірок? 2 штуки. Всього цифр у числі у нас 8. Значить, кількість подій, що сприяють появі події А, М дорівнює 2, тому що цифр 5 2 штуки. А загальна кількість всіх можливих подій всього цифр у нас 8. Тому N дорівнює 8. А значить, ймовірність події А дорівнює 2 восьмих. Скорочуємо дріб на 2, отримаємо 1 четверта. Варіант відповіді Д. Завдання номер 15. У супермаркеті проходить акція «Купуєш 3 однакові шоколадки «Спокуса», таку саму четверту супермаркет надає безкоштовно. Ціна кожної такої шоколадки 35 гривень. Покупець має у своєму розпорядженні 220 гривень. Яку максимальну кількість шоколадок «Спокуса» він може отримати, узявши участь в акції? Якщо у нас готівка 220 гривень, ми купуємо шоколадки, кожна з яких коштує 35 гривень, то ми можемо розрахувати, на скільки шоколадок нам вистачить готівки. Для цього нашу готівку 220 гривень поділимо на ціну однієї шоколадки 35 гривень. 220 ділимо на 35, беремо по 6, 6 помножити на 35 – це 210, 220 мінус 210 – це 10. Що таке 10? Це 10 гривень наша решта. А 6 штук шоколадок нам вистачить грошів купити. Отже, на 220 гривень ми купимо 6 шоколадок по 35 гривень кожна. Але за кожні 3 шоколадки одна додається безкоштовно. Значить, за 6 шоколадок безкоштовно нам дадуть ще 2 шоколадки. Значить, всього 6 додати 2 безкоштовні, це 8 шоколадок може купити наш покупець. Варіант відповіді Г. Завдання номер 16. Установіть відповідність між функцією та її властивістю. Давайте розглянемо кожну функцію окремо. Перша функція y дорівнює х квадрат додати 3. Це квадратична функція, графіком квадратичної функції є парабола, вершина її зміщена на 3 одиниці вгору. Гілки також вгору, тому що перед х в квадраті стоїть плюс 1. Графік представлено перед вами на екрані, давайте виберемо до неї властивість функції. Графік функції симетричний відносно y. Симетричний відносно y – це складається книжечкою. Дійсно, симетричний відносно y і складається книжечкою, значить 1 одразу ми вибираємо А і більше не розглядаємо задану властивість. Друга функція y дорівнює 2х відняти 5. Це лінійна функція, графіком якої є пряма. Графік представлено вам на екрані, оберемо для неї властивість. Б. Графік функції розташований лише в першій координатній чверті. Ні, розташований він у нас у першій та четвертій. В. Функція набуває від'ємного значення в точці х дорівнює 2,4. 2,4 треба порахувати. Y дорівнює, замість х підставляємо 2,4. 2 помножити на 2,4 відняти 5. Y дорівнює 2 помножити на 2,4 це 4,8. Відняти 5 дорівнює мінус 0,2. Дійсно, y дорівнює мінус 0,2, тобто набуває від'ємного значення. Варіант відповіді В. Третя функція. Y дорівнює 3 ділене на х. Це функція, яка називається оберненою пропорційністю. Графіком заданої функції є гіпербола. Вона представлена у вас на екрані. Оберемо до неї властивість. Властивість А і В не чіпаємо, ми їх вже забрали. Розглянемо властивість Г.
Графік функції проходить через початок координат. Ні, в точці 0 задана функція не існує, нам варіант відповіді Г не підходить. Д. Графік функції симетричний відносно початку координат. Це значить, що всі точки, які мають координати, наприклад, 1, 1, їй симетрична – це мінус 1, мінус 1. Або, як подивитись на графіку, це симетрія відносно прямої y дорівнює x або відносно прямої y дорівнює мінус х. По діагоналі графік повинен складатися. Дійсно, по діагоналі заданий графік складається, і всі його точки симетричні відносно початку координат. Тому 3D. Графік заданої функції симетричний відносно початку координат. Ми отримали відповіді 1А, 2В, 3D. На цьому все. Другу частину відео шукай на моєму YouTube каналі. Там ми будемо розглядати наступні завдання тренувального тесту номер 1. Підписуйся на канал, аби не пропускати мої відео. Готуйся до НМТ разом зі мною. Па-па!